Поїхала, одягай перчатки, шолом. двадцять четвертого лютого моє життя зупинилось. В мене в Маріуполі займалося біля шістдесяти чоловік. Це мої діти. Ми з ними їздили кожного, там, кожного літку. У нас якісь табора були, ми їздили на змагання. Це така спортивна велика родина.
Ми зізвонились, я кажу: Антон, ну ми українці, ми ж всі живемо в одній державі. Ясно, що ми, колеги, повинні одне одному допомагати. Я йому запропонував, кажу, приїжджай сюди. Антон – це якраз той тренер, до якого тягнуться діти. Багато дітей переселенців, всі знають, що тут є Антон Коссе, всі приходять сюди до нього. Багато наших дітей приходять до нього.
Как самочувствие?
Если честно, мы когда сидели в Мариуполе, мы тогда в подвале сидели с мамой, все разговаривали, когда выедем, кто куда поедет. Я говорю, я сразу к тренеру, вы куда хотите, но я сразу к тренеру поеду.
Я думаю, ну, здується. Ось. І вона не здулась. Кожного ранку в шостій вставала, приїжджала на, на тренування, потім, потім ввечері тренування. І це на протягом чотирьох років. Моє завдання виховати для України олімпійського чемпіона. Коли підіймається український прапор, коли лунає український гімн, коли ти стоїш на п'єдесталу, от в мене мурашки по кожі.